Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий житловий гарний будиночок, який знаходиться на хуторі, участок в хуторі Ольгіно. Це Ямпольський район, Сумська область. Документи на дом і землю всі оформлені. Земля приватизована, є кадастрові номери. Живописне та дуже екологічно чисте місто, рядом ліс і озера. Житлова площа 36,6 квадратних метрів, дві кімнати, опалення пічне. В дворі знаходиться літня кухня, сараї, кирпичний погріб і другі хозпостройки, сад та огород. Відстань до ПГТ Ямполь 5 км, до залізничної станції 4 км. Площа будинку 55 квадратних метрів. Кому буде цікаво, повністю житловий стан, заходь та живи. Ціна дуже смішна, 75 тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте, зв'язуйтесь з ним напряму та купуйте собі гарну дешеву нерухомість для проживання, поки є така можливість. Хто хоче жити в гарному, красивому, тихому місці та не платити орендну плату, цей варіант для вас. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.